А ви знали, чому при чистці часника залишають паличку? Отак, не просто відрізають отут прямо при головочці, а залишають паличку. Не знали? А ну напишіть, можливо, хтось і знає. Я впевнена, що люди багато цим користуються і знають. До речі, я продаю червону ікру чорної щуки, у мене є в наявності щодня відправка з міста Одеси. Хто бажає, пиш-, пишіть. Ціна так, також гарнесенька. Так, люди замовляють ікру. Да, ікра дуже смачна і дуже вигодні у мене ціни. Гібіскуси у мене є, мед карпатський, тому кому цікаво, пишіть мені в особисті повідомлення. Цибуля, часник, все є в наявності. Часник, залишається десь отака пипочка. Для чого? Для того, щоб коли ви розлузуєте часничину, залишається оця пипочка. І ви її підпалюєте, і коли у вас насмарк, ви отак робите і пробиває нос. Провірте, напишіть, чи знали.